Привіт усім! Торкнулися, як же розібрати, що ж означає любити ворогів. Ми бачимо, коли в єврейському народі були часи, коли через їхні гріхи приходили наслідки, вони були порабощені іншими народами в рабство, їм прийшлось любити ворогів. І також були моменти, коли вони істребляли язичницькі народи. Тобто, як же в цьому розібратись, тут вбивати, тут любити? Для цього Бог дав закон, щоб розбиратись, де біле, а де чорне, так як сказано, які дві головні заповіді в законі: любити Бога всім серцем, душею і розумом і любити ближнього як самого себе. А на сьогоднішній день є вчення, да, які говорять, любити ворогів, насильників, терористів, треба всіх ворогів любити, так і ненавидіти свого ближнього. Тобто це вчення, яке превзойшло навіть книжників і фарисеїв. Так, і що означає любити ворогів, це відкрити очі їм, проповідувати Євангеліє, а не впускати в свій дім насильників.